Вітаю вас на моєму каналі. Я Олена Кісільова, декоратор, майстер керамічної флористики. І на своєму каналі розповідаю, як зробити стильний та вишуканий декор власноруч. В цьому відеоуроці я хочу поділитися своїм опитом створювання півонії Корал Шарм з полімерної глини холодний фарфор. Беремо кульку глини Модена Клей і кульку Модена Софт і замішуємо глинку для нашої середини. Додаємо трошки зеленої фарби, так як середина піона світло-зелена. Ось такий колір глини в нас вийшов для нашої середини. Робимо 6 кульок приблизно 1 см. Далі з наших кульок ми зробимо ось таку серединку для нашої півонії. Ось так ми зібрали серединку і за допомогою стека робимо додаткові бороздки для більш реалістичності нашої серединки. Серединку зліпили, залишаємо її підсохнути, а потім займемось тонуванням. І останній етап створювання нашої серединки – це її флокірування. Тобто будемо посипати флоком флористичним. Проходимось клеєм, трошки розведеним з водою, по нашій серединці. Далі беремо флок і притрушуємо нашу серединку. Ось така реалістична ворсиста серединка у нас вийшла. Додаємо в глину жовту фарбу і замішуємо глину для створювання тичинок. Беремо маленький шматочок глинки, ліску, окунаємо в клей і приклеюємо.
Ось так. Скальпієм зробимо бороздку на нашій тичинці з обох сторін. У нашій півонії приблизно 200 тичинок. Ось такі тичинки в нас вийшли. Поки що на одній лісті дві тичинки, потім ми їх розріжемо і сформуємо пучечки. Беремо наші пучечки і приклеюємо до серединки. Тонуємо тичинки. Спочатку ми пройшли коричнева олійна фарба, а потім пастелью. Півонія Корал Шарм дуже вишукана квітка. Створена з холодного фарфору, вона виглядає неймовірно реалістично. І букет таких півоній прикрасить будь-який інтер'єр і стане яскравим та стильним акцентом. Підписуйтесь на мій канал і створюйте власноруч стильний вишуканий декор за допомогою моїх майстер-класів. В білу глину додаємо коричневу і жовту і замішуємо. Беремо невеличкий шматочок глини, ось такий кольор у нас вийшов, і починаємо ліпити нашу квітку. Ось такі кульки з глини ми беремо для наших пелюстків. Для першого ряда приблизно сантиметр, і останній ось така кулька десь по 1,5 см. З кульки формуємо крапельку, вкладаємо її в плівку і притискаємо. Робимо форму пелюстка. Потім беремо наш пелюсток і за допомогою основного стейку прорабатуємо його на руці. Далі ножицями створюємо форму нашого пелюстка. За допомогою вайнера ми зробимо фактуру для нашого пелюстка. Обережно вкладаємо і закриваємо. Стеком закругляємо кінчики наших пелюстків. З більших кульок ми робимо більші пелюстки. За допомогою стека розкочуємо глинку, залишаючи посередині більш товщу глину, тому що верхні пелюстки ми будемо армувати проволокою для міцності. Ось так виглядають наші готові пелюстки, армовані проволокою.
Наші пелюстки готові. Роздивляємось нашу живу квітку і починаємо тонувати пелюстки. Беремо олійні фарби і створюємо рожево-коралові відтінки фарби для тонування наших пелюстків. Пелюстки півонії, починаючи з серединки, з кожним наступним рядом становляться більш насиченого кольору. Ми починаємо з першого ряду, і наш пелюсток буде ось такого ніжно-коралового кольору. Беремо найсвітлішу фарбу, яку ми зробили, і починаємо протоновувати наш пелюсток першого ряду. Тонуємо пелюсток з обох сторін. Всі пелюстки нашої півонії протоновані. Починаємо збирати квітку. Починаємо збирати нашу квітку. Перші два ряда пелюстків клеїмо парами, зміщуючи пелюстки один відносно другого. Беремо пелюстки і по черзі приклеюємо до нашої квітки. Слідуючі ряди півонії на проволоці, тому ми будемо кріпити їх за допомогою тейп-стрічки. Додаємо в глину зелену олійну фарбу і замішуємо глину зеленого кольору для листя півонії і більш світлішу для чашолисників та стебла. Розкочуємо глину між плівкою. Достаємо глинку з плівки. За допомогою стека робимо край чашолистка трошки тоньше і викладаємо його на вайнер, щоб створити фактуру для нашого чашолистка. Відкриваємо вайнер. Чашолистник готов. Залишаємо його підсохнути. Достаємо з плівки наш листочок. За допомогою стека проходимо трішки по руці і викладаємо на вайнер також для формування фактури нашого листка.
Притискаємо. Ось таку реалістичну фактуру за допомогою вайнера ми зробили для нашого листочка. Залишаємо його підсохнути, потім займемось тонуванням. Беремо невеличкий шматочок глинки і обкатуємо наше стебло. Далі клеїмо чашолистки. Приклеюємо листочки, обкатуємо глиною стебло. Робимо фактуру стебла за допомогою стека. Квітка підсохла і готова к фінальному тонуванню. Олійними фарбами тонуємо чашолистки та стебло. За рахунок проволоки пелюстки дуже гарно рухаються і можна регулювати ступінь відкритості півонії. Сподіваюсь, що цей майстер-клас був корисним. Буду вдячна вам за вподобайки.